Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами спробуємо дати відповіді про деякі дуже важливі запитання. І так, перше питання. Чи Є С і Китай підпишуть е, угоду про скасування мита на китайське авто? Давайте подивимось. Місяць, сімка пентаклів і карта сили. Давайте будемо розбиратися. І так, місяць нам говорить про те, що е, дійсно треба пройти довгий шлях, будуть непередбачувані зіткнення з приводу цього питання. Але сімка пентаклів нам говорить про те, що буде е, бізнесова угода, бізнес буде розвиватися, і е, в кінці кінців буде пожинання плодів власної праці, тобто угоду підпишуть. І сила. Карта сили показує нам, що е, треба проявити багато сміливості, спритності, енергійності для того, щоб перемогти в, цих, е, в цьому протистоянні Є С і е, С Ш А, С Ш А і Китаю. Така, бачите, глобальна карта, яка показує нам не тільки відповідь на це питання, взагалі з цією тарифною війною взагалі. Е, наступне питання. Як ви вже знаєте, що шість країн висловили готовність відправити свої війська в Україну після завершення війни як миротворців. Чи так це? Чи будуть ці війська? Давайте подивимось. Шістка пентаклів. Так, друга карта туз кубків. Так, і що в нас тут? Третя карта перевернута імператриця. Що ж, проаналізувавши даний розклад, можна сказати, що а, така нагода є. А, досить несподівано це рішення прийшло. Це гарна угода, принесе вона нам радість, тобто порадує наше серце. І імператриця говорить про те, що буде в нас сила, буде опір для поразки зла. Але імператриця, якщо вона в перевернутому стані, то говорить це однозначно про те, що, в принципі, як такого толку для подолання грубої сили від цих миротворців і не буде. Ну, власне кажучи, від них цього і не чекають. Наступне питання. К Н Д Р надсилає Росії е, тисячі ракет. Чи будуть якісь дії е, застосовані проти К Н Д Р? Двійка кубків. Так, це солодкі відносини. Король кубків і карта світ.
Ну що ж, К Н Д Р і Росія, у них союз, угоди, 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 домовленості. Тому така в нас солодкі келихи. Король кубків – бізнесова людина, впливовий бізнесмен, який стоїть за цими стосунками. А світ, світ спостерігає, у їхніх стосунках повний успіх, досконалення, а весь світ буде мовчки і далі за цим спостерігати, як будуть далі розвиватися події. Ось така ситуація. І останнє питання на сьогодні. Військова підтримка від Британії і Норвегії. Цього дня було оголошено, там багато різних фінансової підтримки і так далі. Що це за угода? Так. І так, перша карта. Королева жезлів, шістка кубків і король мечів. Давайте подивимося, що нам дає наш розклад цей. Він говорить про те, що королева жезла – це допомога в бізнесі. Тобто, да, це бізнесовий проект, фінансовий, підтримка нам у відбудові. Нам дуже приємно від цього, це дійсно допомога і полегшення, це не просто фейк, не хайп з боку Великої Британії і Норвегії. І король мечів говорить нам про те, що е, чесні гроші, ми їх сумлінно витратимо на потреби Збройних сил України. Про це будуть писати в новинах, буде багато інформації. Чуйте, прислухайтесь і саме головне, зберігайте спокій. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дізнавайтеся, заглядайте в майбутнє, відкривайте щось нове для себе. До зустрічі!